Привіт, друзі! Сьогодні поспілкуємося із людиною, яка своїми екскурсіями запам'яталася не тільки всьому Чернігову, а, здається, і всій нашій Україні. Ервін Міден у передачі "Наші люди".
Дуже добре, коли є можливість розрядки емоційної. Ми своїми жартами і посмішками теж своєрідним чином перемагаємо. Ми нарешті живемо в казковій країні. Ну, все ж таки, тільки в казці до нас в Україну могли приїхати орки. Да, ми чекали ельфів, але ну, вийшло, що вийшло. Сліди вже нової історії з'явилися. Коли ми підходимо до пам'ятки, то, зрозуміло, саме руйнування відходить на другий план. Першочергово людей цікавить історія. Чернігівщина таки з доби козаччини активно показувала себе як військовий край, який взяти ой як нелегко.
Ервін, перше питання таке буде. Зараз зрозуміло, після повномасштабного вторгнення туризм, яким ти займався, він, як і майже вся економіка, скажімо так, трошки осів. Так? Але тим не менше тобі вже вдалося провести екскурсію. Як мінімум одну, я знаю.
Ні, я майже постійно зараз ще на екскурсіях після повернення і з Франківщини, і навіть перебуваючи на Франківщині, я майже кожен місяць заїздив на Чернігівщину і проводив благодійні екскурсії. Тільки зараз, ось з серпня місяця, я відновився, власне, своїй діяльності як ФОП. А до того це була робота на фронт чи на емоції людям.
Але попит все одно є на туризм.
Попит є. Для мене, певно, найбільш показовими були екскурсії безкоштовні у червні, коли ще не уляглися емоції в Чернігові, і коли приходили на екскурсії і чернігівці, і київляни, і з сусідніх міст люди. І всі казали, що це дуже добре, коли є можливість розрядки емоційної, коли є шанс просто-навсього трохи призабути про ті трагічні моменти, які відбулися весною. Бо офіційно найбільше у нас було таких страшних спогадів з березня місяця. І це добре, коли от пройшов час, і люди вже почали потребувати хоч якось того моменту, щоб переключитися на рейки нормального життя. Хоча всі ми, незважаючи на те, що хочемо потрапити на ті рейки, ще перебуваємо у війні, тому да, люди це чудово розуміють.
А де ти водив екскурсії? Куди?
Ну, скажімо так, зараз офіційно це Чернігів, Седнів. Коли був на Франківщині, то проводив ще лекції благодійні, ну і дещо вже більш-менш обжившись у Франківську, в самому Івано-Франківську проводив і так само в Галичі завдяки дуже гарним людям, як, наприклад, тамтешній історик Андрій Гусак взагалі чудово сконтактував з науковою спільнотою.
там, ну і намагався щось робити корисне для суспільства.
Раніше твої екскурсії вони були відзначені таким певним стилем специфічним, тобто гумором, іронією, акторською грою. Ти зараз ведеш їх так само, чи все-таки змінилось?
Я просто подивився на потреби людей, те, що в мене питають, багато хто запитує стосовно екскурсії, ви ж будете як завжди? Я кажу, да, буду як завжди. Але змінилося багато чого. Тепер додавалися жарти про те, що ми нарешті живемо в казковій країні. Ну, все ж таки, тільки в казці до нас в Україну могли приїхати орки. Да, ми чекали ельфів, але ну, вийшло, що вийшло. Ну, і я буду мати надію, що ми своїми жартами і посмішками теж своєрідним чином перемагаємо, бо ну, лити сльози не можна. Треба вшановувати всіх, хто віддав своє життя, так чи інакше, для того, щоб ми жили зараз в незалежній Україні. І це абсолютно не заважає тому, щоб після того, як ми віддали шану, ми могли зняти стрес, посміхнутися і вже дивитися з посмішкою у світле майбутнє, ніж думати, що все пропало.
А скажи, сприйняття ось локацій, по яких ти водиш екскурсії, воно змінилося після вторгнення?
Да, воно змінилося, бо, наприклад, по тому самому валу, коли я веду екскурсії, то сліди від прильотів фіксуються біля Катеринівської церкви так само. І люди, особливо, які не чернігівські, які приїжджі, вони першопочатково звертають на це увагу. Коли хтось проходить, не помічає, показує, і всі зразу дивуються, що ось як все відбулося. Себто, да, сліди вже нової історії з'явилися, дуже сильно на фоні виділяється тепер міст життя, наш пішохідний міст через Десну. Це теж тепер новий великий об'єкт. А от щодо об'єктів, які були поруйновані, особливо кінотеатр бувший Щорса, так само музей українських старожитностей біля стадіону Гагаріна. Ці об'єкти радше таки мають вплив на людей реально приїжджих, але в якості такого фону, а не екскурсійного об'єкту. Бо всі вже чудово знайомі з тим, що Чернігів постраждав, вони очікують побачити руйнування. Але коли ми підходимо до пам'ятки, то зрозуміло, саме руйнування відходить на другий план. Першочергово людей цікавить історія. Ну, це добре.
Ти згадав, що є люди з інших міст. Звідки приїжджають?
Що здивувало, да, от під час війни приїздили з Житомирщини, приїздили з Вінниччини, ну і з Івано-Франківщини так само були. Це дуже добре, що ось завдяки контактам, які я роздобув, скажімо так, співпрацюючи з центром гірських рятувальників Івано-Франківська, ось ціла команда в свій час ціленаправленно приїхала на Чернігівщину, щоб допомогти людям і одночасно ще провести і культурно свій час перебування на Чернігівщині. І ми ще окремо зробили величезну таку компанію просвітницьку для того, щоб переглянути, що зруйнувалося, що вціліло, ну і яка історія.
А ще скажи, ось ти раніше проводив такі костюмовані екскурсії, так? Плануєш продовжувати?
Ну, якщо чесно, за потреби зробимо все. Зараз я вважаю, що це не зовсім на часі. Ми провели разом з Балсанкою, об'єднанням волонтерським, ніщо інше, як костюмовану таку анімаційну екскурсію разом з театром Шевченка. І я можу сказати одне, воно людям сподобалося, але часу на підготовку, на превеликий жаль, бракує, бо постійно зараз на першому місці волонтерська робота. Так виходить, що я маю надію, коли часу буде більше, ми ще таке побачимо, але ну, тут знову ж таки не можна перегинати палицю, треба триматися золотої середини. І якщо вже робити таке анімоване шоу, ну, то дійсно тут треба вже говорити про якість і про час. Тобто з'явиться час, буде ще шоу. Ну, я обіцяю.
Ти за освітою історик. Ми зараз живемо в історичні часи, я думаю, всі це відчувають, навіть далекі від історії люди. Чи проводив якісь паралелі і аналогії з історичними подіями і ось тим, що зараз відбувається?
В принципі, проводив, в свій час навіть читав лекції на Франківщині «Чернігівщина. Історія боротьби з Москвою». Ну, ми завжди були в тому фронтирі, коли і вимір Сходу, представлений Москвою, і вимір Європи постійно стикався саме ось тут, на Чернігівщині, між собою, і активні військові дії були для нас не в диковинку. Але коли вперше в 20-х числах лютого починали лунати оці постріли по Чернігівщині, коли пішли російські танки, я ще тоді зауважив, що ну, ми все одно перемагали завжди ворога на своїй землі, так чи інакше, рано чи пізно. І в тому, що Чернігівщина звільниться, я не мав сумнівів, але тут питання стояло по часу. Я вражений тим, як ЗСУ спрацювало, і жест доброї волі, коли відступали підбиті з усіх сторін російські війська, ну, на. Це показує, що у нас Чернігівщина таки з доби козаччини активно показувала себе як військовий край, який взяти ой як нелегко.
Знаю, що ти неодноразово бував в Німеччині. Як там ситуація з туризмом? Ось як вона раніше була і зараз, чи змінилось щось?
Ну, в Німеччині я бував як німець, але під час війни ще не виїздив, хоч і маю можливість. Але в першу чергу скажу так, те, що я знаю від своїх родичів, кількість українців там зросла в дуже значних показниках, і, зрозуміло, зросла потреба у проведенні екскурсій українською мовою. Що тепер дуже важливо, в Німеччині з'явилися в великих містах гіди, які спеціалізуються виключно на українській мові, не російській, якщо раніше це була така велика група екскурсоводів російськомовних, тепер уже є градація, бо, ну, Уже небезпечно для українців проводити навіть в Німеччині російськомовні екскурсії. Але все одно таке залишається явище. Там в Німеччині величезна громада саме вихідців з Росії. Це призводить до конфліктних ситуацій у сфері туризму в тому числі, але ну, поки що там, як кажуть, мир, ще люди не розуміють, що таке війна. Я маю на увазі етнічні німці. Вони пам'ятають лише Другу світову війну. Зараз ці події ще не знайшли такого значного відгуку в серцях німецької громади. Але от, наприклад, мої родичі, які активно контактують з Україною, які там допомагали, прихищали українців у себе, вони, коли чують і слідкують за новинами безпосередньо з першоджерел, вони чудово розуміють, що окрім як допомогою всім, чим тільки можна, тут по-інакшому виходу нема.
А є якась екскурсія, яку ти прям максимально хочеш провести, але ще не провів?
Да.
Яка?
Екскурсія, яка ще з доби початку карантину тягнеться в моїх мріях, це нічна екскурсія Черніговом. Ну, повинна відбуватися вночі бажано. Зараз в цьому є кілька перешкод, ну нічого, дочекаємося, дочекаємося і буде щастя всім.
Останнє питання. Які взагалі в тебе плани на майбутнє?
Ну, якщо чесно, в мене план завжди був один по життю – залишатися людиною. Да, і цей план включає дуже багато відхилень. Зараз для мене важливо зробити так, щоб мені нічого не перешкоджало в волонтерській роботі, бо багато де працюю в багатьох проєктах, і просто хочеться, щоб я дожив до того моменту, коли щонайменше в цьому році, щонайбільше в наступному, я таки відсвяткував з друзями гучну перемогу.